Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради.
Христос, істинний Бог наш, що помилує мертвими володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі слуг Твоїх, невинно вбитих у часі Голодоморів, які переставилися від нас, в оселях праведних оселей, на лоні Авраама упокоїть і до праведних залічить і нас у мирі спасе, як благий людинолюбний.
Амінь.
У блаженному сні вічний упокій, подай, Господи, слугам Твоїм, які переставилися від нас у часі голодоморів невинно вбитих, яких повсякчас поминаємо і вчини їм вічною пам'ять.
На багатих чорноземах України вмирали, вмирали у полі, на дорозі, під тином. Вмирали поодинці та сім'ями, вмирали цілі села і славні козацькі роди. Голод забирав тих, хто заради шматка хліба не виривав окрайці з голодних дитячих ротів.
Не стежив, не доносив на брата, не вмів торгувати совістю.
Про голод було заборонено навіть говорити, і народ мовчав.
Мовчав довго.
Ні, мовчати не буду, хай знають народи. В тридцять третьому голодом вбили на сході українців, нащадків козацького роду. Світ знущання такого не бачив ще зроду.
Чорноземи хлібами пишались одвічно. Чому з голоду люди вмирали трагічно?
Українські степи вкрили братські могили. Лютим голодом смерть цілі села косила.
Нехай знають усі, спланували завчасно, щоб знищити рід український дочасно. Взяли все, що було, фонд посіву і фуражний. Хтось зловісний наказ підписав легковажно.
Це тупі, малограмотні слуги фальшиві, що придумали план заготівлі жахливий. За кордон із зерном поїзди відправляли, а мільйонам від голоду смерть прорікали.
Запалімо свічу за всі душі невинні, пам'ятаємо про все і згадаймо їх нині.
Нині ми знаємо, що це був штучно організований голод, масовий геноцид. Скільки було знищено людей? Хто рахував їх тоді? Кажуть, близько тринадцяти мільйонів.
Скиглять голівки русі, виснажені до краю, крихітку хлібця, матусю, хлібця.
Ліця.
І крик завмирає.
Обірвався живий ланцюг поколінь. Нашому народу було завдано жорстокого удару. Із життя пішли квіти нації, діти.
Про голод не можна було говорити. Голод замовчувався, і за його прилюдне згадування карали.
Понад шістдесят років люди мовчали. Мовчали та не забували.
Голодомор в Україні був справжнім лихом. Вмирали дорослі, старі, діти. Дорослі розуміли, що це голод, що в сім'ї забрали все, що було їстівного.
Діти не розуміли.
Уявіть собі горе матері, яка не має чого дати своїй дитині попоїсти. Немовляткам не було молока. Вони кричали, не вгаваючи, а потім затихали, не маючи сили плакати.
Мамо, не можу підняти ніжку. Вона й не болить мене.
Спочинь, моє дитятко, трішки, а потім усе мине.
Мамо, а тато знайшов дорогу? Де колос збирати час?
Самі підем до нього. Він там вже чекає на нас.
Мамо, мій живіт щось знову каже, у ньому весь час гуде.
Давай біля тебе ляжу, обійму, і все пройде. Заснімо пташа, а небо у царство візьме своє. У ньому є все, що треба.
Мамо, а хлібчик на небі є?
Людське життя – це найсокровенніший дар Божий. Воно дорожче за всі цінності, земні і небесні.
Кожне життя має зберегтися в пам'яті поколінь. Ми люди і мусимо про це пам'ятати.
Голоси мучеників із тридцять третього волають і зараз до наших сердець, душ і розуму.
Не допускати у серце холоду.
Не забувати нещасні жертви.
І не дозволити більше з голоду, з голоду більше нікому вмерти.
Сьогоднішня зустріч наша тут – це не просто є констатація якоїсь історичної події, яка мала місце в житті нашого народу і, зрештою, в житті кожного з нас. А це є рана, яка несе свій відбиток і цей шрам аж по сьогодні. Є люди, які досвідчили це безпосередньо, які, можливо, навіть є в наших околицях, на території нашої України, інколи і за кордоном. Це направду є боляче згадувати, але ми, як християни, маємо віднаходити в усіх цих подіях сенси, які нам несуть певну надію. Коли ми дивимося як християни на все те, що відбулося, і дивимося взагалі на перспективу двохтисячолітньої історії християнства, ми розуміємо, що Ісус в свій час мав свій шлях на Голгофу, і Він терпів. І справді ми можемо десь співставити страждання, які переносили наші люди, українці, які перегукуються з болем і стражданням, які досвідчив наш Спаситель. Але подія жертви Ісусової дає нам розуміння одного, що цим нещастям усе не завершується. Воно має свій певний розвиток і розвивається воно до того, що настає Воскресіння, настає світло. Ми говоримо про тридцять другий тридцять третій рік, коли зерно ставало політичним аспектом, коли хтось хотів багато влади, коли хтось хотів управління, рівно ж не міг підкорити народ і розумів, що найкращий спосіб – це його пригнобити голодом. Напевно, ми безпосередньо не досвідчили цього моменту браку хліба. Але уявіть собі, що витворяють руки цієї ідеології, яка тягнеться ще відтоді.
Це для нас, для нас дає також особливий урок в тому, як і ми маємо виховувати наших дітей в повазі до хліба. Наскільки це є сокровенне, наскільки це є благословенне Богом і з якою великою пошаною ми маємо ставитися. Нехай Господь прийме через наші молитви вимолювання душі усіх тих невинно вбитих людей, жертв голодоморів, у свої теплі обійми. Амінь. Слава Ісусу Христу!